Вітаю, Юрій Гудименко. Тож, власне, щодо ідеї про економічне бронювання. Сама ця ідея, логіка в ній дуже проста, вона наступна, що нам потрібні гроші в бюджет для продовження війни. Для цього в різні способи, які пропонуються різними депутатами, структурами і так далі, тому подібне, можна вводити оце от саме економічне бронювання. Логіка економічного бронювання полягає типу в тому, що аби, або ти платиш напряму е, в бюджет, тобто як податки фактично, або твій роботодавець там якось платить за тебе, тобто там дуже різні варіанти. У них єдиний принцип. Е, вони всі жорстоко порушують принцип справедливості, який е, необхідний під час війни. І це не, е, це не прості слова, це не, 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 не слогани, не лозунги. Е, справедливість на війні – це абсолютно чітка, е, чіткий фактор. Це чіткий фактор перемоги або поразки. Е, подібні історії з відкупом від війни в той чи інший спосіб, вони е, вже досить давно, в принципі, е, використовувалися тими чи іншими країнами, і так чи інакше всі країни від цього відмовляються. Тобто, якщо ви подивитесь е, на історію тієї ж Другої світової, умовно кажучи, то ви звернете увагу, що країни, лідери яких е, були розумними, які зараз вважаються історичними персонажами, е, чомусь, чомусь вони не йшли на цей крок. Ну, не йшли і все. Е, було бронювання просто для, звичайно, для критично важливих е, форм промисловості. Це було, це було в Радянському Союзі, це було і у союзників, і у їхніх ворогів, у всіх було. Е, це абсолютно історія якраз нормальна. Вся історія, всі історії з відкупом, вони так чи інакше зараз йдуть у минуле. Тому що, принаймні, в західних країнах, ну, наприклад, тут в Америці, де я зараз, там дуже чітко пам'ятають, що під час громадянської війни між півднем та півноччю була на півночі така ідея, і вони реалізували, за триста доларів можна було знайти собі заміну і, власне, не йти на війну. Хтось йшов за тебе. А бюджет країни, воюючої країни, на той момент отримав триста доларів, на той момент це дуже великі гроші. Ну, прям серйозно великі, тому що, ну, все ж таки, між дев'ятнадцятим та двадцять першим сторіччям є майже два сторіччя інфляції. І, відповідно, це призвело до величезного, спочатку це призвело до абсолютно дуже великого падіння підтримки війни, тому що це дуже легко трансформувалося в війна тільки для бідних. А потім це вилилось в бунти в тому самому Нью-Йорку і в інших містах е, Сполучених Штатів. Це вилилось в абсолютні бунти проти мобілізації, проти всього такого. І першу роль, першу роль тут зіграв саме лозунг «Війна тільки для бідних», який був продиктований, власне, рішенням е, уряду дати можливість відкупитись від війни. Тому, ще раз, е, коли ви передивляєтесь там той ж самий фільм «Банди Нью-Йорка», і там він закінчується тим, що е, флот США е, бомбардує власне місто під час заворушень, то ці заворушення, ну, це воно побудовано на історичному факті, ці заворушення, власне, ці бунти і були продиктовані можливістю економічного бронювання, ну, по міркам дев'ятнадцятого сторіччя. Тому, е, якщо переходити до більш, до більшої конкретики, то всі запропоновані моделі е, так званого економічного бронювання, вони абсолютно не конкретні. Раз. Е, по-друге, е, зараз нам критично важливі солдати. Критично важливі. Тому що ми ж хочемо, наскільки я розумію, все ж таки, щоб економіка була в нашій країні, а не в Росії. А для того, щоб економіка була в нашій країні, нам потрібна величезна кількість солдат, абсолютно різних, для служб тилу, для передової, для непередової, для роботи водіями, для роботи на складах, для роботи ким завгодно, нам не вистачає рук. Нам не вистачає рук, для цього нам потрібні солдати, це номер один. І тому всі, всі форми економічного бронювання зараз вони, ну, не те, що не, не актуальні. Звичайно, що гроші актуальні завжди на війні. Вони просто другорядні. Тому що якщо в нас не буде солдат захистити лінію зіткнення, то лінія зіткнення буде йти все далі і далі, і далі, і далі, і в результаті, якби, ну, підприємство і бізнес опиняться на окупованій території, що ми абсолютно точно не хочемо. Тому солдати зараз номер один, армія номер один. І для мене особисто можливість великої мобілізації, можливість призову великої кількості людей для того, щоб е, ті, хто воює з дві тисячі двадцять другого, дехто навіть раніше, щоб вони могли відпочити або взагалі е, демобілізуватись, щоб була можливість ротації, щоб ці ротації були постійними, щоб люди нормально ходили в відпустки. Це дуже важливо. Ну, тобто дуже важливо. І тому я категорично проти всіх форм будь-якого економічного бронювання і з, з міркувань справедливості, з міркувань того, що зараз солдати набагато важливіші, ніж гроші. Гроші нам так чи інакше дають наші західні партнери. Ми про це знаємо. І е, найголовніше, що, а що робити? Ну, тому що питання того, що економія, в економіці мають бути гроші, воно, воно дійсно є. Воно дійсно є, воно дуже правильно, без грошей ми дійсно програємо цю війну. Е, ну, моя відповідь наступна. По-перше, нам потрібно Не припиняючи, звичайно, мобілізацію, не вигадуючи ніякої фігні. Нам потрібно проводити економічні реформи, нам потрібна лібералізація ринку, нам потрібна реформа судів, нам потрібна реформа податкової, нам потрібна чиста податкова, чиста митниця. Ми про це всі знаємо, про це говорять десятки і десятки і десятки років. І зараз реально немає жодної причини цього не зробити. Ну, немає. Ну, зараз не березень двадцять другого року. Ну, тут не, ну, не він. Ну, зовсім не він. Можна робити реформи, можна чистити суддів. Наші західні партнери це підтримають. І окрім не, не прямого економічного ефекту, буде ще й прямий, нам набагато легше буде отримувати кредити, коли наші західні партнери знають, що ми разом з війною проводимо реформи, які наближають нас і до Європейського Союзу, і до власної забезпеченості, нарешті. Це важливо для них. Для них важливо розуміти, що вони не будуть кормити нас все життя. Для них важливо розуміти, що ми хочемо робити все для того, щоб у нас були свої гроші, які ми інвестуємо в власну економіку. Можна робити і треба робити економічні реформи. Ніщо цьому не заважає. А нам потрібна програма для ветеранів, тому що багато людей, цей аргумент якось постійно випускають прихильники економічної, економічного цього бронювання, дуже багато людей, які пішли на фронт у тому ж двадцять другому році, вони і є бізнесменами, вони є підприємцями, вони є топ-менеджерами, вони є айтішниками, вони є тими, хто створює додаткову вартість. Тобто вони є тими, хто платять податки так чи інакше. І коли вони повернуться, вони продовжать це робити замість тих, хто пішов. І для цього має, має бути створені умови для того, щоб їхні, ну тому що, ну, зрозуміло, що люди на війні багато часу, а, частково вони втрат, частково їм потрібно донавчатися, частково вони втратили контакти, частково вони втратили досвід, тому що, ну, декілька років на війні, і все ж таки ти перепрофілюєшся на війну і забуваєш деталі того, чим працював раніше. І тому нам потрібна історія з ветеранським бізнесом, нормально підготовлена для того, щоб люди, які повертаються з війни, щоб вони або продовжували свою справу, або відкривали свою справу і знову ж таки платили податки в бюджет, знову ж таки створювали додаткову вартість, знову ж таки робили нашу країну більш багатою. І ці речі, вони ж, в принципі, прості, вони ж, в принципі, такі незамисловаті. І з ними можна працювати тут і зараз. Просто ніхто не працює, тому що ідея про те, що давайте відкупимось від служби в армії, тому що там стріляють, а ми занадто цінні для цього, ну вона зараз, на жаль, превалює. Мені це не подобається, тому що я на фронті зустрічав і власників великих підприємств, і топ-менеджерів з величезними зарплатами, і людей, чия компетентність не викликає ні в кого сумнівів, що на європейському континенті, що за його межами. Ці люди теж е, мають свої права, ми не маємо про це забувати. Вони мають права повернутися додому, їх потрібно замінити.